Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео.
Для загальної інформації, станом на кінець січня поточного року на обліку перебувало близько 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що вже зовсім скоро відновлять виплати для тимчасово переміщених осіб. На це вже виділили 5,5 мільярда гривень. Про це йдеться в повідомленні прес-центру Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на офіційній сторінці на Facebook. У повідомленні сказано, що отримали від громадян численні скарги щодо затримки виплат внутрішньо переміщеним особам. Через це віце-прем'єрка Ірина Верещук відправила запит до Мінсоцполітики, щоб з'ясувати, що призвело до затримок виплат. Вона отримала відповідь, що на виплати вже направили 5,5 мільярда гривень. Водночас у Державній казначейській службі заявили, що ці виплати віднесено до категорії першочергових. Зазначимо, що грошова допомога від держави становить 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю та 2 тисячі гривень для решти. Загалом Україні зареєстровано приблизно 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.